Всім привіт, ми з України, а саме з Полтавщини. Помните, я вам показував таку таку. Ось вони виросли, і ось це результат. Вони виростали. Даже індики на фоні, курчата, ну курчата прям знатно виросли. І саме більше, мабуть, цесарки. І скажу вам надалі. Якщо у вас біля хати цесарки живуть, то краще не якось. От вони у нас у другому дворі, в принципі, нам нормально, щоб коли лежимо, спимо, нормально. Ну, вони ж можуть перелітати. І вони прилітають до нас до хати і куркудочать. Ну, саме головне, цесарок ж держати, можна сказати, в закритому приміщенні, щоб просто не могли нікуди перелітати. Це забор 1,5 метра. Та і все. Буквально більше. Цесарки — це класна птиця, але вона дуже криклива. І тому для нас то нормально, що вони там живуть отут у нас. Ну якщо вони живуть прямо коло дому, то не коло будинку, то коло будинку, десь там у 5 метрів у них сарай, то це 24 на 7, отаке. Ладно, не 24 на 7. 24 на 3. Все остальне время вони просто стоять, віддихають. І колись бувають такі цесарки, які на них перезвучка. То і все. Ну, правда, вони швидко засішають. Їм уже по 6 місяців, а вони вже кукурузу наминають. Да, ось недавно ми построїли для них укромне містечко, щоб їм не було холодно. Розбомбили. Просто в ноль. Тут от стіни осталося, я не знаю, де осталося. Двері осталося. Ми там все вистроїли кукурузою. Дивіться, що залишилось просто від кукурузи. Що називається, людини місяць не було. Розбомбили, розгромили. Це взагалі, я не знаю, як так можна було. Воно курчата мої.
Он, півники, курочки. До речі, скоро будемо відселяти. Всіх простих, ну, тобто арауканів, ми в простий город. Там вже зараз курі. Ну, то есть ми обмолодимо старих курей. На нові замінимо, на молодесенькі. А араукани туди остануться і цесарки. І в них там буде, то вони будуть нестися самі, щоб у нас тут були, хоча б продовжувалась порода арауканів. А то взяли яйця, висиділи їх, а в итоге вийшло так, що вони змішалися з простими курми і все. Так що будемо пробувати, щоб у нас получилися араукани у конечному итоге, щоб у нас були сині яйця. І, звісно, щоб продавати можна було. До речі, звертайтеся. Ось вони ще трошки підростуть, почнуть нестися, і я скажу, коли можна буде вже заказувати яйця. Якщо у нас, звісно, вийде зробити, а щоб були чисто араукани. Бо зараз ще ніхто не знає, бо хто знає, як піде, якщо ми переселимо курчат туди. Може, там поб'ються старими курми. Треба думати завжди про краще. Так що. Всім пока. Всім добра. И хорошего настроения.